Я намагався, типу, рванути, ну, скільки є сил залишилось. Останні секунди до фінішу це було так, мене хлюпає в ногах, мене дуже болять неймовірно ноги, мені хочеться просто перетнути фінішну пряму і впасти.
Клас! Це неймовірно.
Умничка, нось, ми так тебе пишаємо. Ти умниця. Для нас ти завжди перший. Завжди і назавжди, поняв? Ти найкращий.